Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, в світі постійно відбуваються якісь події. М, Більшість із них е, майже не залишають ніякого сліда в історії і в пам'яті людей. Але є події, е, можливо, не масштабні, але дуже знакові. Так. Ну, наприклад, сюди я відношу і ті події, які відбулися чи відбуваються донині в Дагестані. Я колись був е, в цьому регіоні, окупованому Московією, який в свій час там відбивався від неї і не раз, і не два, і бачив те, що зробили е, московити у своїй манері із е, цими народами, там їх десятки народів. Такий рельєф, е, і між цими горами, і між якими практично раніше і сполучення ніякого не було, жили найрізноманітніші народи, не просто за мовою, але і за о, зовнішнім виглядом, за антропологією своєю. Коли я туди потрапив, то я був надзвичайно здивований. Там же ж московити взяли, всіх позаписували лезгінами. Лезгі, так. Це такий цікавий дуже народ. Е, е, В свій час е, грузини лякали малих дітей. Так, лезгінами. От Лакі прийде і тебе забере. Так. От е, такі речі. Всіх позаписували. Так, туди, заклавши таку бомбу сповільненого, сповільненої дії. Так, і ти дивишся на нього. Один має лезгін якісь е, е, ну, негроїдні риси, інший монголоїдні, е, третій рудий, як сонце, так, із рисами північними якогось шведа. І так далі, і тому подібне. І ти отак на них витріщаєшся і думаєш, що ж це воно таке? Як це так може бути такий один народ? Так, ну от вони отак вчиняли і вчиняють донині. Але я хотів би поговорити про те, що е, нинішні засоби масової інформації, величезна кількість е, можливостей, е, ну, скажімо так, створювання найрізноманітніших фейків, Так, е, для того, щоб дурити народ, вони призвели до того, що ем, ми бачимо е, ті ж самі інгуші, ті самі, е, ну, та, та інші народи Північного Кавказу, наприклад, чеченці, е, черкеси, е, карачаївці і так далі, і тому подібне. Народи Дагестану, там, якути, які ще в сімдесятих роках е, е, ходили по Якутську з палицями, коли відкривалися двері, і там був не якут, дзвонили в двері, били палицями цих людей, ну, тувинці, там, хакаси, буряти, і кого там тільки немає. Так. І всіх їх зараз дуже так чітко причесали московити, спрямувавши їхню споконвічну ненависть до московитів як загарбників в інший бік зовсім. І ми бачимо так, що люди, <laughs> ну, здавалося б, притомні абсолютно, не розуміють, хто їхній ворог абсолютно. Не розуміють, хто їхній ворог. Їм кажуть, що <laughs> усьому винна Україна. Так. Що це все, що б погане не трапилось десь, це від України йде. Подумать особисто вони не здатні про те, а де ж та Україна і що вона може зробити, так, це вже я починаю надзвичайно пишатися власною нацією, де б що не трапилося в світі, то там український слід так відчувається. Ну от е, зараз спрямували це все проти євреїв, хоча у цьому, у Дагестані споконвіку живуть гірські євреї, так, здається, тисяча їх там всього було. Там є такі народи: два чоловіка, сім чоловіків, вісімнадцять, двадцять три, двадцять два і так далі, і тому подібне. Оце Дагестан. Це Дагестан. Так. І е, оце спрямування їхньої, вони не усвідомлена їхня ненависть до загарбників московитів, щоб вона не е, вирвалася назовні. Ми бачимо, як це швидко все можна зробити зараз з допомогою оцих всіх розроблених технологій, впливу на людську свідомість, зомбування її. Це найкраще видно на чеченцях, коли їх гвалтували, розстрілювали, різали, розривали між деревами і так далі.
Ну, це зовсім недавно було. Так, зовсім недавно було. В історичному сенсі це взагалі мить. Подивіться, вони прийшли <laughs> в Україну, так, їх привезли сюди, їх зомбували, сказали, оце тут не ті, що вас убивали тоді. Так, а українці винні в усьому. Ви подивіться. Так що нам, ну, не можна не враховувати оцю особливість, бо на, до нас просто волає оце все, що в нас е, оця психологічна служба фейкова, так, фейків, спрямованих нам на користь, так, а не на зло, як вона зараз спрямована. Ну, дуже мало діє, або майже не діє. Ми навіть всередині своєї держави за тридцять років не змогли спрямувати власне населення у потрібному для розвитку державі руслі. Так. А бачимо, як це швидко можна все зробити. Але, але, на жаль, у нас немає цього розуміння.